Привіт, партизани! Давно не бачились. На рибалочці сьогодні мінус 17. Але дивіться, яка рибка. Корюшка. Закинув ось 4 вудки тільки, але у нас покльовочка була. От. І вже 11 штучок зловив. У всіх, о, дивіться, яка рибка. У всіх мене вудок трошки більше. На вулиці холодно, руки замерзають зразу. Але це не так вже й страшно. Бо рибка покльовує. А там ще на одну клює. Дивіться, як тарахтить. О, і нема, зійшла. Кажу, друзі, це мінус 17, не так вже й страшно. То що дивіться, що в нас є. А тут, ох, я думаю, плюс 20. Дивіться. Ах, красота. Так що буду трошки вам знімати. Такий мороз не дуже багато назнімаєш, але щось вам постараюсь показати. Кажу, вудки закинув поки що тільки 4. Всіх в мене 9, але всі я, певно, закидати сьогодні не буду. Оп, у нас рибка, друзі. На гачку. Опа. Дивіться, яка красота. Та й годі. Все, відчіпляємо. І на кубку. Ловлю я, друзі, на кусочки м'яса. Ну, не м'ясо, а філе окуня. Найкраща наживка. Ну, або йорша. Якщо є йорш в наявності, то що опариша обдирає і багато іншої риби клює. Клює так само і йорш, і сіжок маленький, і бички. Отак то, друзі. Все, будемо пробувати щось ловити. Так, друзяки, у нас там прибуває потрошки, вже 17, покажу вам снасть. Дивіться, звичайна вудка зимова з таким от ківочком. Три мормишечки.
На петельках. Поводки не в'яжу, різниці не бачу. І грузило. Від 15 до 30 грам я ставлю. В залежності від того, які є в коробці. То що літом їх наливаю дуже багато для ловлі на відвідний повідець. І зимою їх просто використовуємо, бо глибини 8,5-9,5 метрів. Потрібно, щоб приманки ваші, гачечки на корюшку, швидше опускалися. Все, будемо працювати далі. Поки що кльов встиг. Вихватив буквально за півгодинки 17 корюшин. От і все. Попробую ще трошки вудок закинути. Побачимо, бо вчора ловив. Зловив я вчора 133 штучки. То бувало клює на одну, потім на дев'яту, на першу, на дев'яту, перша, дев'ята. І так бігаєш, грієшся. Но тут біля пічки, ну, дуже комфортно. Так що буде вам відео, знаю, багато хто ждав. Но в зв'язку з деякими причинами, і сама основна з них, та, що в мене брат безвісти пропав на війні, то не дуже хотілося знімати. Плюс зараз корюшка клює, то лише про корюшку знімати теж не хочеться. Но одненьке відео знімемо, попробуємо. Тим більше, що в палаточці можна руки відігріти. Все, друзяки, йдемо ловимо. Менше говоримо, більше ловимо. Ще, друзі, забув вам сказати, от ловлю на такі от мормишечки. От вони світяться в темноті, це мормишки власного виробництва. Бо я ловлю і на куповані, і на власне виробництво. Вчора результат краще показали власні мормишки. Сьогодні поки що теж. Але буває таке, що на їх теж не клює, а клює на куповані. Ну, ці мормишки я не роблю для продажу, це більше як для друзів, для підписників, коли зустрічаємося на льоду, то більше дарую. От. Так що якось так. Отакі, друзі, рибки, які пахнуть огірочком. Ага, тут клює слабувато. Не завжди засікається. Рибка сезонна, тому хочеться підловити. Якщо окуня з судаком і щуку можна ловити круглий рік, то ця рибка як зайшла, так і пішла. Буде, друзі, щось цікаве ще вам.
Хотів сказати, покажу. Показую. Зійшла. От зараза. Бачите, розклювалася. Що? Ловим, поки клює. Ух, яка гарна. Рибку зразу треба, друзі, відпускати, навіть якщо... Ой, відчіплять, навіть якщо клює на другу вудку. Не звертайте уваги, відчіпляйте, тому що вона дуже активна і коли стрибає, запутує вам всю снасть. І буває нерідко, що треба перев'язуватися. От так. І тут, і там 5 штучок. Людей сьогодні на льоду немає, тільки місцеві перевіряють сітки. І напарник уже Сергій. У нього відпустка теж. Він теж сів собі в палаточці. О, там поруч метрів 50 і половляє. Дуже, друзі, багато холостих покльовок. Можливо, маленька якась не може заковтнути. Не знаю, ну. Стараємося ловити. Тільки закурив, перестало клювати. І зразу Олега подставила рибка в кадр з папіроси. Ну, о, там клюнула на ту передостанню вудку. Єсть, єсть. Експрес ловля корюшки. І знову на цю. Опа, і зійшла, бачите? Там на передостанню, тут на першу. Заставляє побігати.
Дринь, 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 дринь. Ну все. Бачите, затарахтить. І ні. Дивіться, друзі, який туман над затокою, над лісом стелиться. Зранку сонечко пробивалося і туман. А тут тепло. Там далі вихід в Ботнічну затоку. А тут ми трошки кльов стих, ну вже з двадцяток, можливо, більше трошки витягнули. В кінці рибалки, як завжди, ми корюшку рахуємо поштучно, бо дуже цікаво, скільки зловив. Так що все вам покажу. Друзяки, покльовує слабенько, але покльовує. О, дивіться, які чорти клюють. Навіть не корюшка. А, колючий зараза. Зараз вам покажу, що за риба. Ось такі, дивіться. Які роги, як в дракона. Тут дуже багато. Тут дідушка один місцевий приїжджав, сітку перевіряв. То кілограмів з 10 сітки витягнув. Лізуть вони тут як дурні. Так що якось так. Корюшка перестала, відійшла, напевно, десь трошки. Буває, підходами клює. Ну ми не опускаємо рук, гріємося в палатці і ловимо рибку.
Корюшка. Ще, друзі, дуже важливо, коли не клює, от поклювала риба, віддай, і перестала, то перевіряйте наявність наживки на мормишках, бо буває таке, що наче не клювало, ну, поклювало, ви підсікли там, вона зійшла, а наживки вже нема. Прокльовує, друзі, слабенько, але дивіться, яко оселедця витягнув. Це вже така корюшка, грам 70. Є великі, влітають, але дуже рідко. Така у нас кучечка. Вже 29 штучок зловив. Пробуємо ще. О, покльовочка. Тільки що клювало. Бачите, в прямому ефірі. Опа. Чудово. Опачки, опачки. Корю. Класна, друзі, рибка. Пахне огірочками. От на сусідні. Але клює так. Дик-дик-дик. Точно і нема. Видно, дрібна підходить і псує нам статистику. Друзі, довгоочікувана покльовочка. Вже давно не клювало. Клюнув перш на ту вудку, що справа від мене, потім на цю зразу. У нас потрошки все рівно прибуває. Штучок 45, можливо більше я вже зловив.
Це, друзі, не та зразкова рибалка, відео з якої треба викладати. Але це все одно рибалочка, все одно є деяка рибка. І основне це камбек. Тому я повернувся, друзі, і буду далі знімати відео для вас. Будемо продовжувати почати. О, дивіться, яка гарна. Всі, хто вперше на каналі, радий вітати. Ті, хто зі мною з самого початку, дякую. Продовжуємо ловити рибку. Радуватися такій от погоді чудовій. О, така красота. І будемо продовжувати нашу справу. Ой, аж вудку затягло в воду, дивіться. Кинуло вудку. Ось така маленька, але спритна. Ой, на сусідню клює, друзі, вихід, напевно, почався. О, бачите, і перестало, дьорнуло. Поки відчіпляв. Бо я ж вам казав, відчіпляти треба зразу. Бо якщо ви ложите на лід, вона починає стрибати і робить з вашою снастю, ну, страшні речі. Просто так чув, перемотала. І все. Бачите, дві штучки дьорнули. Чи три. І знов затихло. Ну, буває таке, що прям на всі. Продовжуємо. Так, друзі, ще одненька на підході. Опа. Ось така класна рибка. Хто не бачив ніколи, давайте я вам більш детально покажу. Вона зубата. Ось така от. Клас. Маленька, але борза. О! Клас, друзяки. Чергова, друзі, рибка. Я тільки що перерахував, бо мене Толянчик товариш питав, скільки. Було 55. Що? 56 штучок. Це вже непоганий результат. Але тут результатом рахується від 100. Хоча останнім часом такий результат не вхожу. Ось знову покльовочка. Нема. Холоста. Буде добивання.
Не буде. Буває, треба підігрувати. І, друзі, обов'язково, якщо ви ловите півдня і вас, о, на ту клювало, клювало і перестало, перевіряйте наживку і час від часу міняйте, освіжуйте її. Бо це 100%, чим свіжіша приманка, наживка ваша, тобто, тим краще на неї клює. Бачите, які клювання. Там холоста, тут підійшла, трибушнула і пішла. Будемо чекати. О, є. Ну, друзі, з камерою менше ловиться. Поки підходиш, вмикаєш камеру, вона вже перестала клювати на цю вудку. Є, друзі, довгоочікувана покльовочка, вже хвилин 20 не було покльовок. Ось така, дивіться, яка малютка клює. Клас. Можливо, під вечір розклюється, зараз 3-я година дня. Ще годинку побудемо. Тоді будемо збиратися вже помаленьку. Ну, погода, правда, шикарна стала. О, знов покльовочка така сама. Знов, друзі, є. Ай, зійшла. Бачите, вкрала наживку. Все, друзяки, риболовний день добіг кінця, їдемо додому. Зловив 59 хвостиків. Це небагато, але нам і так вистачить. От. Так що я повернувся. Буду радувати вас своїми відео далі, хто чекав. Хто вперше на каналі, знаєте, що нажимати. Що всіх обняв, бережіть себе. Пока.